Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автодилер. До нас у продаж поступив ось такий бусик Toyota Hiace чи Hiace дві тисячі п'ятого року випуску. два і п'ять дизель, задній привод на зимовій гумі. Ось такий він довгий. Багажний відсік дуже об'ємний. В автомобіля вже є додатковий комплект дисків з гумою. У автомобіля двісті сімдесят п'ять тисяч майже пробігу. Механіка, магнітолка стоїть. Дує теплом. Машинка вже прогрілася, тут тепло. От я в кофті зараз в один градус сів сюди, мені вже тепло, я зігрівся. Датчик дощу. Задній також працює. Ось такий у нас задній ряд сидінь. Це робоча конячка. Гадаю, той, хто шукає собі автомобіль для роботи або для дачі чи поїздок на дачу, він буде задоволений таким апаратом. Всіх чекаємо на огляд та тест-драйв даного автомобіля і багатьох інших в нашому автосалоні «Автодилер» за вулицею Академіка Глушкова, шість А, місто Київ.